Скажіть, будь ласка, ну що там твориться таке? Ну я поїхав, воював, став інвалідом, так? Я чемпіон Європи по боксу, я пацан. Я всі дев'яності прийшов, і ще в шістнадцятому, сімнадцятому воював. А ви чому такі? Що з вами робиться в натурі? Ця мразь мала вже піти як, як мінімум чотири місяці назад. Недавно таке інтерв'ю видало, що мама не горюй, там таку пургу несло, що просто вуха в'яли. Це взагалі щось нереальне. Я не знаю, чому в мене таке довге відео. Я вроді шістдесят секунд поставив собі, тільки коротке зняти, шортс, а мені якесь довге вилізло. Ну, будемо довге тоді базарити. І, коротше, ви чому його не це саме не намікнете, що йому вже треба Єрмака за шкварку і ту макаку свою, і тих всіх зеленобобіків до маминої мами, бо він же на вибори йому всі сказали: Євросоюз, НАТО, Штати, всі, всі, всі нормальні в світі сказали, що воно на виборах вже не має права бути. Бо йому, йому вибори і так підробили. Так що йому нема, немає права воно бути
Especialmente cualquier persona que encuentre a lo largo de la ruta del vuelo del objeto misterioso.
ніким більше. На зоні воно має бути. І все, що воно вкрало, йому треба заморозити, і все.
O incluso reacios a
І на армію, і купляти багато озброєння, і виробляти багато озброєння. Дуже багато. І знищити ту, ту макшаню, щоб в неї вже не смерділо ніколи в житті, щоб вона на, на, на мільйон частин розпалася, якою вона була колись. І все.
A lo largo de la aeronave.
Все буде чікі-пуки.
Él naturalmente se encuentra con el
Бо вони вже закумарили в натурі.
Como se mencionó, el hombre es extremadamente
Вони ще є в якихось організаціях світових.
y sobre los meses anteriores.
Хто їх туди пускає? Якщо то країна-терорист номер один в світі, і ото і ті акторішки, які хе грають, вони терористи номер один у світі.
Montando su caballo. Le hace señas a la
Треба щось, треба, бо ми по-другому війни не виграємо.
no lejos del área del impacto de la pila
Кожен день оті лапотники, які в армії здають кусочки маленькі нашої землі, а маленький до маленького і виходить великий.
de plástico
Не можна так.
recuperadas el día del
Треба все відбити назад. Я в шістнадцятому під Донецьком стояв.
jeroglíficos en ellos.
З нашою ротою і ще пару рот наших було.